Привіт! Починаю знімати для вас VLOG. Давно на моєму каналі не було відео, тому що у нас просто цілий тиждень лили дощі. Вони мені вже були аж надоїли. Надіюсь, така погода, як сьогодні, затягнеться вже надовго. Буде класна погода, тому що я хочу купатись в річці, в озері, в басейні і знімати для вас офігенні влоги. Сьогодні у нас просто офігенна погода, дуже тепло, класно. І я вирішила зняти VLOG. У нас сьогодні дуже тепленько, але є трохи вітер. Тут є такі квіточки класні. Дуже жарко, тому вибачте за мій вигляд обличчя, тому що сонце дуже сильно світить в очі. Хочу почати свій VLOG з того, що пограю у волейбол. Зараз влітку я граю непрофесійний волейбол, тому що, по-перше, немає так багато людей для команди, як в школі. По-друге, немає сітки. Але все одно приймаю над собою верхні прийоми, нижні, щоб не забути, як грати. І ще хочу подякувати за актив, тому що він просто бомбезний. У нас вже двадцять сім підписників. Я дуже рада, надіюсь, скоро буде тридцять, сорок, п'ятдесят і так далі. Після тих влогів, коли я закинула, де ми з Олею ходили гуляти, і влогу з басейном, перегляди і підписки полетіли просто дуже сильно догори. Тому я буду далі старатись для вас. І ще я собі зробила нові нігтики сьогодні. Ось такі класні ніжні нюдові, поставила ще ось такі чорні крапинки. Дуже мені сильно подобається. Я прям дуже сильно від них кайфую. Прям так само, як від ось цих квіточок. У нас вже розцвіли троянди, зараз покажу. Ось їх тут дуже багато. Вони ростуть таким кущиком. Також тут поряд з ними є ще ось такі маленькі класні фіолетові квіти. І зараз вам покажу лілії. Вони ну дуже красиві. Ось такі красивезні лілії оранжевого кольору. Також їх тут є багато. Квітів у нас дуже багато. Йду гойдатись.
Вау, це дуже круто. З вітром. Таку жару, такий вітер, просто то, що треба. Зараз йду до магазину, але ще трохи погодюсь, тому що це дуже круто. Так, я вже вийшла в магазин. Я взяла кепку. Я зайшла в холодочок. Тут дуже класно, прохладно. Йду, вже половину дороги пройшла. На рахунок того, чому я не хотіла сьогодні їхати на ровері, тому що я сьогодні трохи вдарилась в ногу і трохи болить нога. Але нічого, все пройде і буде круто. Йду і просто не можу налюбуватись своїми новими нігтями. Є трохи вітер, але він дуже теплий і дуже жарко. Надіюсь, отака класна погода затягнеться надовго і я поїду на річку і на озеро. Так, я вже недалеко біля магазину. Тут є такий майданчик. Тут наша школа. Я купила собі ось таке морозиво. Я вже йду додому. Купила собі морозиво. Таке морозиво я вже пробувала, тому знаю, що воно добре. Всім рекомендую. Там було багато нових видів морозива, я люблю пробувати нові види, але сьогодні захотіла ось це. Всім рекомендую, це дуже смачно. І ще в магазин я ходила поповнити рахунок на телефон. І тепер йду додому. Знову йду цим холодком. Це, який я зустріла вишні по дорозі. Почався сезон. Я дуже люблю вишні. Але їх тут багато. Вже доходжу додому.
Я вдома. Морозиво поклала трохи в морозилку, щоб примерзло, тому що трохи стопило, поки я йшла. І ще у мене є декілька новин, якими я хочу поділитись з вами. І заодне запитала стоматолога, чи можна мені класти брекети, чи все у мене з зубами гаразд і чи взагалі вони в нормі. І він сказав, що так, всі зуби в нормі, тільки один треба полікувати. Скоро я йду це робити. І що треба класти брекети зараз, поки мені чотирнадцять років, тому що у такому більш дитячому віці легше вирівняти, ніж у дорослому. Тому скоро я буду з брекетами, я розумію, що це велика відповідальність, треба багато натерпітись, тому що буде боліти, я знаю, але я хочу красиву усмішку, тому буду все робити для цього. Скоро ви мене побачите з брекетами, я думаю, десь через два-три тижні, ну або через місяць. Я дуже цьому рада, але розумію, що треба буде трохи помучитись. Ось така класна перша новина, я дуже цьому рада. Друга новина з одного боку хороша, а з другого ні. Можна сказати, це дві новини в одній. Одна з них сумна, а друга весела. Почну з сумної, тому що якраз з сумної новини це все почалось. Всі ви прекрасно знаєте мою кицьку Мілку. Так от вже як десять днів тому вона залізла на дуже високе дерево і боїться залізти. Вона вже там сидить десять днів, вона дуже голодна. Якими способами ми тільки не пробували її знімати. Ми і лазили по неї, і вже хотіли дерево зрізати, але трошки не вийшло. І все одно, коли ми ліземо по неї, вона лізе вгору. Мені дуже-дуже її шкода, я вже і плакала за нею. Просто і лазером пробувала, і різними її любимими іграшками, і їдою. Вона там ще сидить, я би вам зняла, але її звідти навіть не видно, вона дуже високо, десь п'ятнадцять-двадцять метрів вгору. Мені дуже її шкода. Вона була дуже гарна кітка, я просто до останнього вірю, що вона ще злізе. Ну, а друга новина цієї – це те, що у мене з'явився маленький котик, точніше кітка. За Мілку я сумую дуже-дуже сильно, але я взяла собі маленьку кітку, щоб трохи відволікатись від ситуації з Мілкою, тому що мені її дуже шкода. Просто. Зараз вам покажу свою маленьку кітку, вона дуже маленька, десь ось така, дуже мила, класна. Якщо Мілка ще злізе, у неї є ще всі шанси, вона ще жива. Ми просто дуже багато способів перепробували, і вона ніяк не злазить. І якщо вона ще злізе, якщо Мілка ще злізе, буде дуже-дуже круто. У мене буде вже три котики. Зараз вам покажу. Знайомтесь, це Мася. Вона дуже маленька, їй десь менше як місяць. Ось яка вона маленька. Взяла я Масю два дні тому. Ось така маленька, гарненька. Дуже любить гратись. Мілка я її вирішила не назвати, щоб мені не було так обідно за Мілкою. Тому придумала їй ім'я Мася. Вона має всі ось такі білі лапки, дуже мила. Також там само котика брав мій брат. Зараз вам тут на екрані з'явиться фото цього котика. Брат назвав його Бублик. Дивіться, яка вона маленька. Мася! Бачите, вона вже трохи відкликається на ім'я. Дуже любить гратись. Вона дуже любить бавитись, особливо шнурочками.
Вона дуже кумедна, і я її дуже вже сильно полюбила. Кузю ви всі знаєте, Мілку також, і тепер ви знаєте Масю. Тому рахуйте, що вона буде рости на моєму ютуб каналі, будемо бачити, як вона буде змінюватися. Пусти, Мась! Дуже любить гратись шнурочками. Мася. Пройшло декілька хвилин, і Мася просто так відрубалась. Просто це так у мене виглядає збоку. Ну що ж, цей влог вже буде підходити до кінця. Так, він не такий класний, як попередній, але я дуже сильно над ним старалась. Хочу вам ще раз сказати дякую за сто чи більше переглядів на влозі з басейном і там, де ми гуляли з Олею перший раз. На задньому фоні мені допомагає говорити Мася. Зате у цьому влозі ви познайомились з Масею і знали, що мені будуть класти брекети. Надіюсь, що ви і на цьому відео проявите свій максимальний актив. Також на багатьох відео є вже коменти, дуже приємні, дуже за них дякую. Це відео підійшло до кінця. Всім па-па!